День 407 у мене начався рано утречком. Погода була не прикольна, настроение було не очень. Ну, всі признаки казали, що в школу сьогодні не надо йти. Но був один очень важный фактор. Сьогодні должна була бути профорієнтація, і половини уроків у нас не було. Поэтому я быстренько собрався і поїхав в школу. Отбув тих 4 урока, пролетіли вони вообще незаметно. Були інтересні і особо не нагружали, що очень даже приятно. После четвертого урока ми всі собралися і поїхали в КІСМ. По пути пару чоловік потеряли, но нічого страшного, вони вже прибули чуточку попозже. Там нам розказували, який у них класний університет, як у них все круто, но спеціальність, яка мене заінтересувала, у них не було. После цього нам там провели екскурсію по первому этажу, показали, які у них там факультети є, і разрешили йти домой. То я ще трошки походив, подивився і пішов. После цього була тренировка. Пройшла вона офигительно. Сьогодні було ОФП, це значить, що ми бігали, пригали, падали. Ну, я ось трошечки руку повредив, ну нічого страшного. Домой прийшов, наложили тугу пов'язочку і чувствую себе нормально. День у мене сьогодні був класний і очень активний.